Вітаю вас в ефірі «Економічні події тижня», в студії Артем Альошин. Отже, євроінтеграцію поки відкладаємо, але не в далеку шухляду. Заразом намагаємося якомога швидше владнати торговельні відносини з Росією. Це головні теми останніх днів. Сьогодні, звісно, говоритимемо про них і не тільки. Окрім цього, розповімо ще про таке. А борг і нині там. Україна та Росія не припиняють сперечатися навколо розрахунків за газ. Нова труба. Київ хоче приєднатися до проєкту ТАНАП, який зиск від азербайджанського газогону. Податкова амністія. У парламенті знову заговорили про легалізацію прибутків. Чи хочуть цього бізнесмени? Загальне декларування. У Міндоходів розглядають кілька варіантів, кому доведеться світити свої статки. Удар по шахраях. В Україні нарешті зробили перший крок до знищення фінансових пірамід. Поки без ЄС Україна призупинила євроінтеграцію. Поки парламентарі ламали списи навколо питання Тимошенко, уряд прийняв рішення не поспішати до Євросоюзу. Причому в розпорядженні, яке в четвер оприлюднили на сайті Кабміну, ані краплі політики, лише одна економіка. Головний меседж влади – спочатку потрібно налагодити ситуацію з промисловим виробництвом, поліпшити відносини з Росією та іншими країнами СНД, а вже потім продовжувати діалог з Європою.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічній ситуації, яка склалася в Україні.
Ситуація в економіці справді важка. Наприклад, виробництво у хімічній галузі скоротилося цьогоріч майже на 20%, машинобудування просіло на 15%. Загалом падіння у промисловості становило 5%. Передусім через проблеми з Росією. Експорт до сусідів у 2013 році скоротився на 2 мільярди доларів. Україна чекала, що Євросоюз допоможе компенсувати ці втрати, бо почалися вони якраз через євроінтеграцію. Однак чітких сигналів, як зазначили в уряді, так і не дочекалися. Тому угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі з ЄС поки не буде. Хоча єврокомісар Штефан Фюле заявив, що Брюссель готовий відновити переговори з Україною, як тільки цього захоче Київ. Що ж чекає на Україну в наступному році, особливо без зони вільної торгівлі з ЄС? Відповіді шукала Ірина Любич.
Наліво підемо, у митний союз увійдемо, направо підемо, у європейський потрапимо. Україна опинилася на політичному роздоріжжі і вже, здається, вирішила, якою дорогою йти. До митного союзу держава офіційно не хоче, а до європейського ще невідомо, чи візьмуть. Однак є ще один варіант – піти прямо наодинці. Та куди приведе ця дорога і яким воно буде життя поза двома союзами?
Прагнення стати частиною євроспільноти Україна доводила не лише словом, але й ділом. І на сьогоднішній день практично виконала своє європейське домашнє завдання. Залишилося лише прийняти два найболючіші закони – про реформу прокуратури і можливість лікування ув'язнених за кордоном. Однак керівництво держави вирішило взяти паузу. ЄС засмутився, проте з економічною складовою українського тайм-ауту погодився.
Це, по суті, прохання про перерву в переговорах з тим, щоб організувати економічні справи в Україні. Наступного тижня ми звітуємо перед Європейським парламентом. Дуже шкода, що наша місія закінчується без такого фіналу, як підписання угоди про асоціацію.
Та згущувати фарби на політичному полотні не варто, наголошують вітчизняні політологи. Говорити про розрив стосунків з Євросоюзом зарано.
Це лише означає, що угода буде підписана пізніше. Коли? Можливо, навесні наступного року, якщо сторони узгодять свої інтереси і будуть виконані останні вимоги. Або, можливо, вже після президентських виборів.
Тим паче, що не ставить хрест на угоді з ЄС і президент Віктор Янукович. Гарант підкреслив, з європейського курсу держава не сходить, просто хоче отримати відповіді на нагальні економічні питання.
Україна йшла і далі буде йти шляхом європейської інтеграції. Нам багато чого вдалося зробити за останні роки. Ми пройшли велику відстань за дуже короткий час.
Та немає лиха без добра, кажуть українські економісти. Заморозивши підписання угоди, урядовці додали граду старанням вітчизняних бізнесменів. Адже вони матимуть ще трохи часу, аби підготуватись до зони вільної торгівлі, про що й просили у президента. Однак за будь-якого сценарію розвитку подій чекати швидких і разючих змін у промисловості не варто.
Якщо навіть договір підпишемо, галузь як працювала, так і будуть працювати. Договір – це, ну, от красиве слово, дорожня карта на 10 років.
Не побачимо кардинальних змін і в бюджетних показниках, додають експерти. А ось ВВП у наступному році навіть без ЄС може трохи зрости на 1,5-2%. Такі оптимістичні прогнози озвучили у Міжнародному валютному фонді та Світовому банку.
Шансы на то, что украинская экономика в следующем году покажет, в общем-то, неплохой рост даже за счет внешних рынков, он достаточно высок. С другой стороны, достаточен ли рост для украинской экономики на уровне, скажем, от 1 до 3%? Мне кажется, нет.
Багато сподівань покладали на те, що євроінтеграція допоможе Україні продовжити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Про це в унісон говорили чи не всі вітчизняні економісти. Мовляв, без підписання угоди з ЄС чекати таких бажаних 15 мільярдів доларів немає сенсу. Та цього тижня представник фонду в Україні Жером Ваше відкрито заявив: підписання документа та майбутній кредит аж ніяк не пов'язані. Тож доведеться державі, як завжди, розбиратися з вимогами МВФ самотужки. Ірина Любич, Андрій Скрагленко, телеканал «Business».
До речі, місія МВФ має повернутись до Києва на початку грудня. Однак напередодні чергової зустрічі настрій в уряді далеко не оптимістичний. Бо вимоги, які фонд нещодавно висунув Україні, м'яко кажучи, дуже жорсткі.
І справа не лише у підвищенні тарифів на газ для населення на 40%. Як повідомив прем'єр, МВФ також вимагає заморозити заробітні плати на нинішньому рівні, зменшити субсидії в енергетиці і фактично ліквідувати пільговий режим оподаткування для агропромислового комплексу, який нині є чи не єдиною світлою плямою у вітчизняній економіці. Азаров вже заявив про неприйнятність вищеназваних вимог. Чи означає це, що Україна втратить можливість отримати позику у 15 мільярдів доларів? Офіційну відповідь дізнаємося за кілька тижнів. Тим часом економісти та чиновники підрахували збитки держави від запровадження зони вільної торгівлі з ЄС. Звісно, за умови, якби вона почала діяти з наступного року. Розрахунки збирав докупи Антон Пшеничний.
Весь час у розмовах про створення зони вільної торгівлі Європа малює Україні райдужні перспективи, так би мовити, накриваючи вітчизняну економіку яскравою тканиною. Про те, що насправді ховається за гарною картинкою, дійсно новенький фасад чи облуплені стіни. Вітчизняні науковці та економісти довго розмірковували і ось нарешті підрахували. Обчислення дали не надто оптимістичні результати. У науково-дослідному економічному інституті запевняють, у перші 2 роки через ЄС держбюджет України недоотримає кругленькі суми.
Мова йде порядку мільярд, можливо, мільярд, мільярд і 200 мільйонів гривень наступного року, якщо угода буде підписана, але в 2015-2016 ця крива, ця тенденція буде трішки зменшуватися.
В Мінекономрозвитку, провівши власні розрахунки, також дійшли невтішних висновків. Прямі втрати від зменшення митних тарифів у перший рік становитимуть приблизно 4,5 мільярди гривень, у другому вже 6 мільярдів. Спробувати компенсувати недобір можна за рахунок стягнення інших податків з доходів фізосіб, ПДВ та податку з обігу. Та це дозволить повернути не більше ніж 3 мільярди гривень, впевнені у профільному міністерстві. Тому знадобляться додаткові компенсатори. А чи є вони в розпорядженні уряду?
Враховуючи економічну кризу, яка продовжується, і ті процеси, які йдуть в Україні, власне кажучи, джерел власних, за рахунок яких можна було б компенсувати, вони на сьогоднішній день на грані вичерпання. Тобто компенсувати за рахунок власних коштів було практично неможливо.
Не надто райдужні прогнози і щодо рівня ВВП. Частина експертів переконана, що він танутиме разом з бюджетними доходами і опуститься нижче нуля, принаймні у перші роки після об'єднання з Європою. Хоча інші фахівці пророкують, що внутрішній валовий продукт може й зрости. Мовляв, ринок ЄС після створення зони вільної торгівлі відкриється для нас швидше, ніж наш для європейців.
Це, очевидно, збільшить потоки прямих іноземних інвестицій за інших рівних умов. Збільшення потоків прямих іноземних інвестицій – це нові виробництва, це модернізація української виробничо-комерційної структури. Розширення цієї інвестиційної складової імпорту, очевидно, позитивно вплине на Національне виробництво і, звичайно, на зростання валового внутрішнього продукту.
Проте економічне зростання завдяки зоні вільної торгівлі з ЄС перспектива все ж таки довгострокова. На миттєві дивіденди сподіватися не варто, у цьому впевнені майже всі спеціалісти. Недарма в угоді про асоціацію та створення ЗВТ передбачено 11-річний перехідний період. Саме стільки, на думку європейців, знадобиться вітчизняним підприємствам, щоб підтягтися до рівня Євросоюзу.
Якщо там за 11 років буде повністю реалізований оцей каталог реформ, який зафіксований в угоді, то конкурентноздатність українських товарів виросте, причому не тільки на європейському ринку, а на світовому.
Для реалізації європейського каталогу Україні треба вкласти 147 мільйонів гривень. І це лише початок. Стільки коштуватиме переклад понад 350 європейських документів і створення більше 3,5 тисяч національних стандартів. А на модернізацію вітчизняної економіки взагалі потрібно щонайменше 160 мільярдів євро. І поки це все не буде зроблено, користі від зони вільної торгівлі з ЄС буде як сапа молока. Антон Пшеничний, Олексій Попов, Артем Босенко, телеканал «Business».
Принаймні у 2014-му шукати додаткові джерела наповнення бюджету через зниження митних ставок з ЄС не доведеться. Співпадіння чи ні, але після цього підготовка державного кошторису на наступний рік активізувалась. Уряд планує розглянути проект держбюджету вже в найближчу середу, а в парламенті він може з'явитися ще через тиждень, спрогнозував спікер Верховної Ради.
Уряд вносить пропозицію на початку грудня, десь в районі 2 грудня, внести пропозиції. Часу дуже мало осталося для розгляду бюджету. Але є показники, основа.
Конкретні цифри поки що не оприлюднюють, однак влада заспокоює, що наступного року вона не очікує якихось глобальних катаклізмів. Ось, приміром, голова Нацбанку Ігор Соркін спрогнозував, що у 2014-му очікується помірна інфляція. На думку головного банкіра країни, не буде й курсових штормів, тобто ніякого обвалу гривні щодо долара очікувати не слід. В НБУ до того ж впевнені, що й платіжний баланс країни у наступному році залишатиметься профіцитним, тобто вірять, що вітчизняний експорт набере обертів. Хоча такі позитивні прогнози в значній мірі залежатимуть від того, якими будуть взаємини з країнами СНД і насамперед з Росією. В уряді навіть не приховують, що основні показники того ж бюджету залежать від компромісу з північно-східними сусідами. Головне завдання – підвищити товарообіг між державами, який у цьому році скоротився на чверть. Під час засідання глав урядів країн співдружності Микола Азаров висловив надію, що наступного року всі торговельні бар'єри у відносинах з Росією будуть зняті. Київ взагалі покладає великі надії на ринок СНД. Між країнами вже 2 роки діє зона вільної торгівлі, і на переконання вітчизняної влади вона має функціонувати ефективніше. Україна, як головуюча у співдружності, наступного року збирається цьому усіляко сприяти.
Що ж стосується конкретних домовленостей під час саміту СНД, то слід відзначити, що Київ та Москва домовились продовжити переговори щодо вільного доступу до трубопровідного транспорту. Іншими словами, до газотранспортних систем одна одної.
Реализация всех положений договора о зоне свободной торговли 2011 года чрезвычайно важна. Именно поэтому мы будем работать и предлагать те механизмы, которые бы в полной мере реализовали бы этот договор. Ну, прежде всего, это, конечно, соглашение о свободном доступе к трубопроводному транспорту.
Мы договорились, что работа над этими документами будет продолжена. Я бы никаких сроков не обозначал, но если мы сумеем соединить все позиции, ну, значит, договоримся. Значит, договоримся. Значит, произойдет ли это через 3 месяца, через полгода или позже, ну, поживем, увидим.
Причому про контроль росіянами вітчизняної труби мова не йде. Просто обидві країни зможуть брати участь у якихось нових газових проєктах, використовуючи потужності сусідської ГТС. І Україні потенційно це вигідно, переконують експерти.
Україна, скажімо, може розпочати переговори стосовно постачання середньоазійського газу, що ми можемо отримати додаткові обсяги газу, зіграти на ціні, можливо.
Поки ж Україні доводиться гратися навколо газових боргів. Питання заборгованості перед «Газпромом» цього тижня так і не врегулювали. Принаймні на словах, адже українська сторона запевнила, що дійшла згоди з росіянами і планує повернути гроші у розстрочку до кінця року. Йдеться про суму в 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Проте сусіди майже все заперечили, мовляв, ніякого графіку з українцями ми не узгоджували і на перенесення платежів не погоджувались. Виходячи з досвіду взаємин з нашими сусідами, швидше за все, питання знову будуть вирішувати на рівні перших осіб держав. Утім, не Росією єдиною. Україна не припиняє шукати альтернативу газпромівському паливу. На цьому тижні президент Янукович зустрівся зі своїм азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим. Невелика кавказька держава має значні поклади газу і збирається разом з кількома іншими країнами розпочати будівництво трансанатолійського газогону, який отримав назву ТАНАП. Україна хоче приєднатися до цього проекту. По-перше, як учасник будівництва. У Міненергетики навіть попередню цифру озвучили – 800 мільйонів доларів інвестицій. Хоча йдеться не так про живі гроші, як про використання вітчизняної продукції та технологій. Крім того, Київ прагне протягнути до ТАНАПу ще й додаткову гілку, аби отримувати дешевший газ.
У нас создана рабочая группа, которая будет в ближайшее время обрабатывать пред-ТЭО этого проекта. Вы знаете, что в этом заинтересованы четыре стороны. Это Туркменистан, Азербайджан, Турция, Грузия как транзитная страна, Украина и страны ЕС.
Хоча коли можуть почати будівництво ТАНАПу, сказати важко. Навіть азербайджанська сторона дуже обережна в прогнозах. Можливо, старт проекту дадуть через 4 роки, а можливо й пізніше. «Газпром», між іншим, свій «Південний потік» вже будує, аж гай шумить, а російський газогін – прямий конкурент кавказько-турецької труби.
Але відійдемо від справ газових і перейдемо до такого резонансного явища, як податкова амністія. Про неї в Україні не говорив хіба що ледачий. Її вважають одним із тих факторів, який допоможе вивести з тіні значну частину доходів. У парламенті зареєстрували черговий законопроект податкового помилування. Чи вигадали депутати щось нове і які шанси, що документ проголосують? Дивіться у сюжеті Євгенії Скорини.
Ви ще рухаєтесь? Тоді ми йдемо до вас. Так підприємці жартують між собою про вітчизняні фіскальні органи. Та водночас, аби не платити усі податки, бізнес ховається від контролерів у суцільній темряві. За різними оцінками, у тіні на сьогодні працює чи не половина української економіки. Як наслідок, держава втрачає мільярди несплачених податків. Вивести капітали бізнесменів із тіні депутати вирішили за рахунок податкової амністії. Це такий собі метод пряника. Добровільно зареєструй всі свої доходи, майно та цінні папери, якщо вони є. Потім сплати державі лише 1% від усіх статків. І спи собі спокійно. Тобто переслідувати тіньових добровольців за колись приховані статки ніхто не буде, якщо, звісно, вони зароблені чесним шляхом, а не тяжкими злочинами. Своєрідну акцію помилування, так її називає сам автор законопроекту нардеп Григорій Смітюх, держава проведе тільки один раз. Декларації з каяттям збиратимуть протягом року, причому не в податковій, а в Міністерстві юстиції.
І бізнес повинен знати, що за минуле ніхто його не буде перевіряти 5, 7 років, 8 років назад. Я хотів розділити. Ті, хто збирають гроші, то ті не повинні, вибачте мене, запитувати людини, звідки вони гроші, якщо ми говоримо про фінансову амністію.
Самі бізнесмени ніби й не проти вийти на світло, тим паче, коли поряд не буде прискіпливих контролерів. Адже після податкової амністії українці зможуть не лише безболісно повернути кошти з офшорів, а й без обмежень розпоряджатися ними.
Нормальные комфортные условия по работе, когда я показываю все свои активы, я подтверждаю, что я являюсь их собственником и нормально работаю, в том числе повышаю инвестиционную привлекательность свою или группы своих предприятий там, для привлечения международного финансирования.
В Україні фінансова амністія мала б вивести з тіні до 20 мільярдів доларів, кажуть економісти. До речі, свого часу саме завдяки амністії Італія легалізувала 40 мільярдів зелених, Ірландія – 1,5 мільярда, а пострадянський Казахстан – 7 мільярдів в американській валюті. Та поки що танцювати у запальному танго із бізнесом, заохочуючи його працювати по-білому, намагається лише законодавча гілка влади. А ось виконавча далі зниження податків поки не пішла. Ті ж самі податківці запровадження загальної амністії поки що не коментують, а від їх позиції багато в чому залежить успіх цієї ідеї, певні юристи та представники бізнесу.
В определенных условиях, опять-таки непонятно, в каких определенных условиях, налоговые органы могут Получать какую-то информацию по тем или иным вещам. У нас нет четкой процедуры, каким образом это будет происходить декларирование и каковы будут последствия, кто будет иметь доступ к этой информации в дальнейшем.
Насправді, для того, щоб люди показали, легалізували офіційно свій бізнес, дійсно їм держава повинна гарантувати. В проєкті є начебто гарантії, вводиться кримінальна навіть відповідальність за порушення таких гарантій, але не в діючій судовій системі, коли в Україні жодних гарантій ніхто нікому сьогодні не може дати.
Можливо, саме тому попередні законопроекти про податкову амністію навіть не пройшли перше читання у Верховній Раді. До речі, вперше з подібною ініціативою виступав ще Леонід Кучма 13 років тому. Чи підтримають черговий документ у провладній більшості сповнені оптимізму?
Я думаю, що варто такі рішення приймати. Вони на користь. Врешті-решт, ми повинні сьогодні всі свої фінансові стосунки зробити прозорими.
Проте подальша доля чергової спроби легалізувати тіньові доходи все одно залишається невизначеною. Бо навіть бажання лідерів парламентської більшості не завжди гарантує 100% ухвалу законопроекту. Тому спрогнозувати, чи постане бізнес перед вибором, грати по-чесному чи й далі ховатися у суцільній темряві, вкрай важко. Євгенія Скорина, Олексій Мацкевич, телеканал «Бізнес».
Поки нардепи розмірковують над подальшою долею податкової амністії, самі податківці гадають, що робити з обов'язковим декларуванням доходів. До кінця року у профільному міністерстві обіцяють підготувати кілька моделей декларування. Як повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко, особи, які працюватимуть на одному підприємстві, заповнювати декларації не будуть. Умови, на яких звітуватимуть студенти та пенсіонери, планують обговорити з громадськістю. Чи будуть вікові обмеження, поки невідомо. У Міндоходів наводять цікаву цифру. Згідно зі статистикою, у нас більше як 100 тисяч людей віком понад 65 років, сумарні активи яких перевищують 40 мільярдів гривень. Тому навряд чи літніх людей омине загальне декларування. І, безумовно, ще дискутуватимуть про річний поріг доходів, після якого буде потрібно заповнювати папірці. Нині говорять про суми від 100 до 400 тисяч гривень. Намагаючись контролювати статки пересічних українців, влада не забула і про їхній захист від фінансових шахраїв. Фінансові піраміди в Україні будуть заборонені. Парламент нарешті ухвалив у першому читанні відповідний законопроект. Документ, по-перше, законодавчо визначає, що таке фінансова піраміда. Досі цього не було. Тому притягнути до відповідальності засновників пірамід було вкрай складно. А тепер вони можуть навіть потрапити за ґрати.
Так, закон передбачає комплексні заходи для запобігання фінансових пірамід і Покарання там передбачаються від 3 до 5 років позбавлення волі не тільки за організацію фінансових пірамід. Законодавче поле буде більш врегульовано.
Даний закон однозначно допоможе побороти таке явище, як фінансова піраміда. Чому це не було прийнято раніше, не зрозуміло, але сьогодні однозначно я констатую це як рух вперед, рух до світових європейських стандартів.
Доведеться нечистим на руку ділкам ретельніше ховатись, маскуватися у всесвітній мережі або будувати свої крихкі структури в країнах так званого третього світу. Ось, наприклад, та сама МММ вже активно працює в Індії. Головне, щоб вони в нас не працювали. А ми продовжуємо випуск і далі стисло про інші події цього тижня.
Невтішне падіння. За 10 місяців поточного року ВВП України зменшилося на 0,6%. Нагадаємо, за версією міжнародних аналітиків, цьогоріч внутрішній валовий продукт країни або дорівнюватиме нулю, або покаже невеликий плюс до 1%. В десятці Україна отримує позицію одного з провідних виробників сталі у світі. Цьогоріч вітчизняні металурги виплавили понад 27,5 мільйонів тонн і посіли 10-ту сходинку у міжнародному рейтингу. Підтримуй гривню. Нацбанк подовжив строк обов'язкового продажу половини валютного виторгу для експортерів до 17 травня наступного року. Причому обміняти гроші потрібно не пізніше, ніж за 3 місяці після їх отримання. Окрім того, збувати валюту, яка надійшла з-за кордону, повинні й фізособи, за умови, якщо загальна сума перевищує 150 тисяч гривень на місяць. Більше електронних платежів. Нацбанк може обмежити готівкові розрахунки ще меншою сумою, ніж теперішні 150 тисяч гривень. Однак наскільки, регулятор не повідомляє. В НБУ відзначають, що обмеження обігу кешу вже підвищило прозорість розрахунків в країні. Активи вітчизняних банків збільшились. Порівняно з минулим місяцем вони зросли майже на 1% або майже до 1 трильйона 200 мільйонів доларів. Загалом річне зростання активів фінустанов сягнуло майже 10,5%. Житлова стагнація, падіння активності на ринку нерухомості України триватиме мінімум ще 2-3 роки, прогнозують фахівці. Через це наступного року вартість квадратного метру може знизитися на 15%. Безробітних поменшало на 0,01% або на 27,5 тисяч осіб. Загалом на початок місяця Держстат зареєстрував майже 400 тисяч осіб, які шукають роботу. Середній розмір фінансової допомоги для кожного з них становив понад 1000 гривень.
Ось таким доволі напруженим видався останній тиждень. Про нові події в економічному житті країни говоритимемо за 7 днів у цей же час. Не забувайте, що передивитися наші випуски можна також на сайті телеканалу «Business». І наостанок нагадаю вам вислів Генрі Форда. Невдача – це можливість почати все знову, але вже мудріше. На все добре.